Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Із початком повномасштабного вторгнення чимало захисників України віддали свої життя за незалежність та суверенність нашої держави. Значній частині з них довелося пожертвувати власною свободою, провівши місяці у полоні. Проте навіть у такому, здавалося б, трагічному моменті знаходяться істоти, які, попри напруженість ситуації, люблять розігнати зраду, розкинутися звинуваченнями і ба більше погрозами в бік ЗСУ задля чергового розколу країни та можливості згадати про колишнього гетьмана, який ніби зробив неоцінений внесок у війну. Напевно, той внесок, що й заклав ґрунт до початку повномасштабного вторгнення. Напевно, той внесок під назвою «Мінські домовленості». Так нещодавно Зеленський нагородив пташку з Азовсталі Катерину Поліщук орденом за мужність третього ступеня. Захисниця Азовсталі присвятила цю нагороду усім своїм полеглим побратимам, які навчили її мужності, а також подякувала президентові та висловила свою повагу. В інстаграмі захисниця опублікувала фото ордена. У дописі сказала, що присвячує цю нагороду усім полеглим побратимам, які навчили її мужності. Катерина не приховує, що всередині багато емоцій, але вона удячня і надалі наполегливо працюватиме. Також пташка відверто висловилася про Зеленського. Поважаю та усім серцем підтримую нашого президента. З початком повномасштабного вторгнення змінила свою думку про нього. Не усі рішення зрозумілі широкому загалу, але шлях до перемоги стрімкий і наполегливий. Дякую йому. Це надлюдська відповідальність і титанічна праця, написала Катерина. Вона додала, що критикувати та поливати брудом можуть лише люди, які навіть не уявляють масштаби відповідальності Зеленського, не можуть відповісти навіть за себе та свої дії. Це лідер, а не лідер у лапках. Бо попереду, а не за спинами. Це моя позиція, і мені байдуже хто що про неї думає. Від 24 лютого вона залишається непохитною. У цих очах утома, удячність, мужність та вірність. Він зробив свій вибір, і я пишаюся жити та боротися з ним. Хто б що не казав, підсумувала пташка. Не витримавши такої кількості правди та фактів, порохоботи одразу сіли за комп'ютери, щоб посипати шквал образ та звинувачення в коментарях під публікацією захисниці. Зокрема, така собі Наталя Говор у Фейсбуці накинулася на пташку, волаючи про продажність та псевдопатріотизм. «І ти, дівчино, продалася за медальку?» – запитала вона в мережі. Відповідь від свідомих громадян з'явилася ж одразу. Зокрема, люди радять коментаторці піти на війну, вистояти місяці на Азовсталі, пережити полон, утратити безліч побратимів і тільки тоді відкривати рот, як пишуть користувачі. Воно й не дивно, адже прихильники Сивочолого не звикли робити справи на ділі, власне, як і їх лідер, який звик прикидатися кучними гаслами і, окрім слів «армія, мова, віра», жодних внесків у їх розвиток зроблено не було. Головною метою таких посіпак є розкол та бунти, щоб полегшити роботу ворогу. Наступним цікавим прикладом є викладачка Нацавіаційного університету Ірина Лесь, яка наважилася насміхатися з воєнного пекла, яке довелося пережити Катерині Поліщук. Жахливий полон, плюснула кілограм 12 і така щаслива інтерв'ю російським каналам давала, написала вона під дописом військовій. Ось це якраз наочний приклад того, Як не варто робити. Після хвилі обурень та скарг у бік порохоботки її швидко покарали та вимагають вигнати з університету. Довго я тримався, але почитав коментарі під дописом пташки, де вона дякує президенту за заслужену нагороду. Так от, порохоскот не люди, абсолютно справедливо висловив свою думку Кротенко. Відповідь самі пташки також не примусила себе довго чекати. Катерина написала пару нових дописів, у яких різко відповіла усім зрадофілам та прихильникам гетьмана. У сторіз вона пояснила, що її слова про Зеленського – це не радісна подяка за нагороду. Нагорода пташки – бійці, які дякують за порятунок і допомогу, створюють нове життя. Захисниця закликає підтримати владу та допомогти перемогти зовнішнього ворога. А тоді грайтеся у великих знавців політики та військової стратегії. Конкурс на місце в політпартії оголошується відкритим. Хто більше? Які ви смішні, мої люди зрадофільчики, поки ви воюєте проти тих, хто бореться за Україну, ми працюємо далі. Навіть попри прокляття та приниження в мою адресу, просто прошу, не допомагайте ворогу нас перемогти, бо зараз ви це робите дуже активно, зазначила вона в інстаграм. Найцікавіше те, що сам Порошенко вирішив боягузливо відмовчуватися, дозволяючи принижувати та знецінювати унесок військових у війну проти Росії. Очевидно, що йому вигідний такий піар. Піар на тисячах полеглих воїнів, які продовжують віддавати життя на фронті, а не їздити по Лондонах і Україні з буржуйками. Поки дехто усіляко підіграє Кремлю, справжні герої сидять у окопах на передовій, наближаючи перемогу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.